Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про хліб. Скажіть мені, а з чого ж печуть хліб? Так, печуть хліб із муки. Мука може бути пшеничною та житньою. У хліба є родичі. Як ви думаєте, що це за родичі? Булочки, бублики, печиво, хліб різної форми. А скажіть, а хто пече хліб? Хліб печуть пекарі. Сьогодні я вам пропоную стати справжніми пекарями та напекти хліба різного виду. Для роботи нам потрібно пластилін, жовтий, оранжевий, коричневий та чорний, тарілка, макет тарілки, на яку ми будемо викладати хліб, дощечка і стек. Почнемо працювати. Візьмемо спочатку оранжевий, розімнемо його в ручках, щоб він нагрівся, щоб нам було легко ліпити. І зробимо батончик хліба. Батончик має довгу форму, тому нам потрібно спочатку ми зробимо йому кругленьким. Вирівняли кружечок, а тепер будемо його розкатувати та робити йому довгеньку форму. Отак розкатали вперед і взад. Нам потрібно крайчики закруглити і так пальчиками йому придамо кругленьку форму. І з цієї сторони. Трошки прижали. Тепер візьмемо стек і зробимо надрізи на батончику. Так, робимо надріз і трошки відкриваємо цей надріз. Так, в різні сторони відкрили. І от ще один можна. Так, батончик готовий. Тепер візьмемо коричневий, зробимо нашу хлібинку круглу. Хлібинки бувають також круглі, мають назву паляниця. Зробимо кружечок і пальчиками отак притиснули, зробили форму круглого хліба. Також зробимо надрізи стеком. І відкрили отак.
Так. Тепер візьмемо жовтий і спечемо калачик. Нам потрібно розділити цей шматочок на дві рівні частини і розкатати два рівні за довжиною жгутики. Ми розкатали два жгутика, тепер <clears throat> сплетемо наш калачик. Беремо так, з'єднуємо пальчиками і тепер будемо перекручувати і робити такий ланцюжок. Перекручуємо до кінця. Скрутили. Тепер треба з'єднати в кружок. Беремо отак от крайчики і з'єднуємо. У нас вийшов калачик. Візьмемо ще жовтого і зробимо бубличок. Відірвали кусочок і також скатали жгутик. І скатали жгутик і також з'єднуємо в кружечок. Бублик у нас буде з маком, тому ми його прикрасимо маковинками. Беремо чорний пластилін і відчіпимо малесенькі шматочечки і отак от прикрашаємо наш бубличок маком. Ось ми прикрасили бублик нашими маковками і ставимо його на тарілочку. Подивіться, скільки смаколиків ми з вами напекли. Можна пригостити цими смачними виробами свої іграшки. Чекаю ваших робіт. Бувайте, малята!